Зима застелила черкаську землю пухким білим покривалом, а тріскучий мороз нагадує про наближення зимових свят. Вони для черкаських трударів та хліборобів стартували із Дня Черкаського району. Зі святом численних гостей урочисто вітав Палац культури «Дружба народів». Задовго до початку святкового концерту у фоє «Дружби народів» збираються гості з усього району, щоб не спізнитися та щоб вдосталь наспілкуватися. Тут і посадовці, і звичайні трударі, підприємці, медики, освітяни – всі охоче діляться своїми цьогорічними здобутками.
В минулому році в мене був п'ятдесятий захід на всеукраїнську олімпіаду, четвертий етап. Є дуже багато обдарованих дітей. І хотіла з вами поділитися, ну, безумовно, дуже великою радістю не тільки для школи, а й для села. В цьому році мій випускник, випускник нашої школи, випускник Уманського аграрного університету. Зараз працює він в Уманському університеті садівництва. Карпенко Віктор Петрович захистив докторську дисертацію, присвоєно йому почесне звання професора. Безумовно, для нас, для вчителів, це дуже велика радість, тому що це другий учень із нашого села, який дійшов до такого високого титулу в науці.
Поряд в очікуванні початку концерту стоїть численна делегація. Це працівники одного із найуспішніших сільськогосподарських товариств району «Черліс».
Здобутки не можна говорити, що вагомі, в рослинництві вони непогані, а в тваринництві дещо гірші. От, але в цілому ми задоволені і роботою, і роботою насамперед наших людей. От, тому що люди віддавались роботі, гарно працювали.
Нарешті третій дзвоник запрошує гостей до зали. За кілька хвилин порожніх місць не лишається. Гасне світло, гомін стихає, свято починається.
Першим на сцену виходить голова Черкаської райдержадміністрації Євген Влізло. Вітальну промову очільник району починає із підбиття підсумків року, що минає.
Традиційно сьогодні ми зібралися в цій святковій залі, щоб підбити підсумки зробленого, намітити шляхи подальшого поступу району і, найголовніше, щиро подякувати і скласти доземний уклін усім трудівникам, які своєю самовідданою і подвижницькою працею примножують славу району і забезпечують гідний рівень життя і добробуту наших людей, вшанувати ветеранів та всю достойну громаду Черкаського району. День району – це передусім свято тих, хто власною працею творить добробут нашого краю, примножує його славу і багатство, зміцнює економіку. Гордістю та перспективою району залишається аграрний сектор. Сільськогосподарськими товаровиробниками усіх форм власності за несприятливих погодних умов зібрано рекордний урожай сто сім тисяч зернових, чим перевищено показник минулого року на сім тисяч гектарів, сім тисяч тонн при урожайності п'ятдесят центнерів з гектара. Динамічно розвивається виробництво м'яса, птиці, яєць, молока та молочних продуктів. На кінець року буде вироблено сорок чотири тисячі тонн м'яса, триста сімдесят три мільйони штук яєць, дванадцять з половиною тисяч тонн молока. Не стоять осторонь наші аграрії від до соціального розвитку села. Підтримуючи ініціативу голови обласної державної адміністрації, Героя України Сергія Борисовича Тулуба, укладено з сільськими радами соціальних угод більше як на чотири мільйони гривень. Добрим словом ми маємо згадати сьогодні тих, хто спрямовано понад тридцять три мільйони гривень.
Понад тридцять три мільйони гривень, продовжує Євген Миронович, цьогоріч спрямували на розвиток територіальних громад із різних джерел фінансування.
За останні два роки на ремонт та утримання доріг використано понад десять мільйонів гривень. Вуличне освітлення три мільйона триста тисяч гривень, а якщо перевести на кілометри, то це двісті двадцять кілометрів вуличного освітлення. Зростаючі потреби населення в якісній медичній допомозі зобов'язують органи влади, працівників галузі охорони здоров'я ще наполегливіше та конкретніше працювати над зміцненням матеріально-технічної бази медичних закладів та підвищенням якості надання послуг. Пріоритетним в цьому році ми визначили покращення роботи фельдшерсько-акушерських пунктів та амбулаторій загальної практики сімейної медицини.
На що було спрямовано близько сімсот тисяч гривень. Для Черкаської центральної районної лікарні придбано та отримано медичне обладнання майже на один мільйон гривень. Проведено ремонт в Мошнівській районній лікарні. За підсумками діяльності галузі охорони здоров'я на сьогодні районна медицина посідає одне із перших місць в області.
Не оминули увагу посадовці у цьому році і галузь освіти. Кращу інвестицію у розвиток району, переконаний Євген Влізло, є створення належних умов для виховання дітей. Традиційно жодне свято не обходиться без участі художніх колективів. Черкаські таланти знають далеко за межами району та області.
Культура і мистецтво ріднять та об'єднують людей. Жодний масовий захід в районі не обходиться без митців та аматорів сцени. У цьому році самодіяльні митці району здобули двадцять диплома-, дипломів лауреатів та дипломантів. Висловлюю слова щирої подяки начальнику відділу культури і туризму райдержадміністрації Морощук Людмилі Іванівні, усім колективам і виконавцям, діячам культури і мистецтв, яких викликав район, усім працівникам галузі.
Під бурхливі оплески із Днем Черкаського району привітали і його очільника красеним короваєм із цьогорічного врожаю.
Дорога громада, дорогі трудівники Черкаського краю, я вам дякую ще раз за плідну вашу працю. Дійсно, знаєте, труд ваш в цьому короваї, сонячному такому, щедрому і запашному. Я низько вам кланяюсь на добро, на щастя і на долю. Дякую вам.
Слідом до вітального слова долучилися і численні гості. Першим на сцену запросили першого заступника голови Черкаської обласної адміністрації Сергія Рябцева.
Шевченків край завжди був символом державності, нескореності України, прославляє її славне минуле. Та навряд чи знайдеться на теренах України район з такою багатою історією, як ваш. Адже не кожен регіон може пишатися тим, що на його землі зросли вісімнадцять героїв соціалістичної праці. Черкаський район завжди славився своїми людьми, які мужньо боронили його в роки воєнних лихоліть, збагачували в мирній праці, щиро вболівали за долю і майбутнє своєї батьківщини.
Разом із Євгеном Влізло Сергій Рябцев вручив подарунки та присвоїв почесне звання матері-героїні тим жителькам району, які виховують більше п'яти дітей. А таких у нас чимало. Під бурхливі оплески багатодітні матері виходили на сцену за заслуженим визнанням. Привітав зі святом жителів району і голова райради Микола Смірнов.
Святом всіх, хто тут народився і виріс, живе і працює, примножує здобутки та розвиває традиції черкаської землі.
Черкаський район – серце і душа Черкащини, відомий далеко за межами України своєю мальовничою природою, багатим духовно-культурним та історичним спадком, виробничими досягненнями, самобутніми талантами та непідкупною щирістю і гостинністю мудрих, працьовитих людей. Свято дня народження рідного району об'єднує всіх, незалежно від віку та професії. Це свято найдорожче для кожного, бо воно наповнює наші серця гордістю за своїх земляків. Нині район розвивається, зміцнюється його обличчя, стає комфортнішим проживання, зростає економічний та культурний потенціал. І все це завдяки вам, дорогі трудівники, вашій щирості, працездатності. Разом з вами радію і я успіхом нашого краю, переживаю за його проблеми і щиро вітаю, що попри усі негаразди ми зможемо зробити його кращим, заможнішим, привабливішим. А це значить спільно працювати заради досягнення цих планів у майбутньому. Лише разом ми досягнемо успіху. Нехай щастя та добробут живуть у кожному селі, селищі, в кожному домі, у кожній родині.
Подарунки та відзнаки від голови Черкаської державної районної адміністрації та районної ради отримали найпрацьовитіші медики, освітяни, керівники художніх колективів, працівники аграрного сектору та соціальної сфери, спортсмени тощо. Потому до привітань долучилися і гості свята. Своїх колег із Черкаського району приїхали поздоровити керівники Канівського, Чигиринського, Смілянського, Золотоніського та Городищенського районів, а також делегації зі Сміли та Черкас. Теплі слова та щирі побажання лилися рікою.
Від імені Канівської громади передати вам доземний уклін і найщиріші вітання з таким прекрасним святом. Я хочу, дуже багато сьогодні було сказано про ваші досягнення, і ми дуже гордимося, що в нас є такі сусіди прекрасні. Хочеться побажати вам, Євгену Мироновичу, та вашій, вашій громаді, щоб завжди були ви, вас було достатньо до вашого столу, щоб ви завжди були здорові, щоб в ваших сім'ях було щастя і мирного, чистого неба нам всім. Дуже хочеться, щоб всі здобутки, які сьогодні прозвучали, вони тільки примножувались. Ваш, високим врожаям вашим на ваших землях, щоб завжди було.
Як уродженці Тарасової землі, канівчани вручили керівництву Черкаського району примірник Кобзаря, а також музичний дарунок.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная, ой, ти парубок, Я дівчина красная.
От із гетьманської столиці на свято приїхав сам Богдан Хмельницький.
Радий знову вас бачити живими, здоровими у цьому прекрасному оновленому залі. Тож прийміть наш уклін доземний від нашої гетьманської столиці та зачитати правдиве слово гетьманського указу. Щоб ви з нами браталися і ніколи не цуралися, по-козацькому дружили, по-сусідському жили, щоб не знали межі ні в полях, ні в душі. Хай у наших спільних криницях і добро, і щастя іскриться.
Офіційну частину заходу завершив протоієрей Свято-Михайлівського собору отець Сергій. Всіх присутніх він привітав із завершенням нинішнього року і благословив на прийдешній.
Вітаємо вас, Євгеній Миронович, вітаємо всіх тих, хто знаходиться в цій залі, і всіх жителів і мешканців нашого району. І владика просив передати особливе його благословіння і запевнити, що в його серці знаходиться особливе місце для нашого Черкаського району.
Не випадково, що саме священнослужитель завершив офіційну частину свята і відкрив концертну. Цьогоріч День Черкаського району святкували на Андрія Первозванного, тож усі глядачі поринули у казкову атмосферу андріївських вечорниць.
Усоньки, усоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще й не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще й не спав. Ой, не спав, не спав, не буду спати. Дай же мені, дівчино, повечер, повечеряти. Дай же Мені, дівчино, повече, повечеряти.
Ну що ж, дівчаточка, несіть калиту ясну.
Дякуємо вам, дівчатка, за калиту. Гарною спеклася, красною вдалася. Як сонце ясне, як небо наше святе і як місяць красне.
Ну що ж, а дівчатам калиту кусати треба?
А вам, дівчата, краще не кусати, а співати.
Ах так! Тоді, Яночко, заспіваємо соловейка. Дай випустила соловейка, дай випустила соловейка, тепер його не споймаю.
День Черкаського району став творчим бенефісом для кращих художніх колективів. Серед таких Свидівоцький народний самодіяльний ансамбль пісні і танцю «Обереги». Трьохгодинний концерт промайнув наче одна мить, а завершився феєрично і казково.
Наша славна батьківщина єдина у світі, Черкаський район. Одвічна правда про людей, коли є в сина поряд мати, це значить, що життя іде, і в нього є новий початок. Чудова зміна підроста, надія, радість і краса, не залишає їх доля час лиха. Новий вірва у серця, я через терни до звиття, краю кращого немає, і Бога ми просим, благає. Дай нашим людям щастя й миру на довгі літа. На довгі літа.
Такого ж піднесеного і святкового настрою наприкінці заходу побажав усім жителям Черкаського району його очільник Євген Влізло.
Саме головне, що в Черкаському районі є надзвичайно трудолюбиві люди, надзвичайно, надзвичайно працьовиті, надзвичайно талантливі. І сьогодні я хочу їм подякувати за це, що рік закінчився вдачно завдяки їхнім трудовим мозолям, завдяки їхньому доброму серцю, завдяки їхню, їхньому, знаєте, такому стремлінню вперед зробити якнайкраще, тому що це житель, це трудівник Черкаського району. І я хочу їм подякувати за це. Я хочу подякувати жителям Черкаського району, що завдяки їм ми спромоглися зробити такі результати.